США у Саудівській Аравії 24 березня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Сторони мають продовжити обговорювати тимчасове припинення вогню, цитую, по енергосистемі та іншій цивільній інфраструктурі. Україна планує презентувати список об'єктів, які вважає пріоритетними та цивільними. Від України у переговорах візьме участь міністр оборони Рустем Умєров, а також заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, пише видання Sky News. Цікаво, що й переговори США з Росією пройдуть також 24 березня. Про це повідомляють росЗМІ з посиланням на заяву помічника президента РФ Юрія Ушакова. Делегацію Росії на консультаціях експертних груп зі США щодо України очолять сенатор Григорій Карасін та радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. Нагадаю, напередодні назвали іншу дату переговорів з РФ – 23 березня. Чому перенесли на один день із перемовинами із нашою делегацією, невідомо. Проте Україна поки не планує долучатися до переговорів між США та Росією, навіть якщо вони будуть в один день. Про це пише The Guardian із посиланням на слова радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка. За його словами, ці переговори організовані як двосторонні між Вашингтоном і Москвою, тож Україна наразі не розглядає можливість своєї участі. Водночас він наголосив, що ситуація може змінитися. Ну і головне, під час зустрічі виписати параметри і рамки перемир'я, аби обидві сторони не порушували, так вважає політолог Ігор Чаленко. Проте він каже, що навіть складом делегації, а саме наявності людей з ФСБ, там Путін хоче показати, що не все буде так просто.
Це якраз, знаєте, певний привід від Путіна, опосередкований сигнал, що насправді нинішня зустріч чи консультація, це навіть важко перемовинами назвати, що в Ріяді буде чергова акція безпосередньо російських спецслужб. Тобто Путін грається, він розуміє, що навіть на якраз базі складу делегацій багато ж роблять аналітики. Ну і це дійсно це сигнал з боку Кремля, що вони теж не такі прості, що у них є свій план, і вони, відповідно, збираються виписувати власну повістку, власний порядок денний.